Єлизавета – мисткиня з Дніпра. До повномасштабної війни дівчина працювала в студії художньої мозаїки. Після 24 лютого Єлизавета змінила тематику своїх робіт. Тепер дівчина зображає обличчя війни.
Серед моїх робіт можна побачити військових, представників ДСНС, іноземних волонтерів, простих діячів, які допомагають Україні. Я вважаю, що оскільки я не військовий, я ніколи не тримала в руках зброї, я не медик, на жаль, але я можу робити те, що я маю робити на культурному фронті.
Перші дні повномасштабного вторгнення Єлизавета виставила свої роботи в соціальній мережі. Вони одразу захопили серця людей. Деякі дописувачі навіть запропонували допомогти з виставкою.
Работы заинтересовали, достаточно высокие, профессиональные. Ну и плюс энергетикой понравились ее работы. Мне очень нравится, как Елизавета пишет. Я говорю, у нее есть очень специфическая энергетика. Некоторым не нравится, говорят, что мрачновато. Ну, во-первых, жизнь у нас сейчас не очень веселая. Вот. С другой стороны, работы, живопись – это прежде всего личное отношение, переживание автора. А Лиза очень сильно переживает за <clears throat> ну, судьбу нашей страны, за судьбу ее таких рядовых героев, солдат. Она помогает и донатит.
Перша виставка відбулася у Дніпрі в будинку на Троїцькій, друга – в Львівському палаці мистецтв.
В Дніпрі на виставку приходила Пташка та Павло Вишебаба. Вони подивилися мої роботи, ми поспілкувалися, мені було дуже приємно з ними познайомитись. І, звичайно, це натхнення для художника, коли він відчуває зворотній зв'язок від людей.
Нещодавно деякі роботи мисткині можна було побачити в Харкові. Частину прибутку від продажу своїх робіт дівчина передає підрозділам Збройних сил України.
Якщо продаються картини за кордон або небайдужі люди купляють картини, то частина 30% завжди на армію.
Ти рахувала, скільки вже приблизно відправила?
Близько 10 тисяч гривень.
Найближчим часом картини Єлизавети Борсук можна буде побачити і за кордоном.